Беручи до увагу статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я хвороби серця забирають понад 17 мільйонів життів щороку по всьому світу. Головний лікар структурного підрозділу Білгородністровської станції екстреної швидкої медичної допомоги Михайло Мінчев розкаже про основні ознаки інфаркту міокарда та серцевого нападу, про яких треба негайно викликати екстрену допомогу. Як, наприклад, на вулиці розпізнати або у близького свого, або у родича розпізнати інфаркт? Що робити, та чого не слід робити зовсім? Що потрібно робити людині, яка не має медичного досвіду? Так. Якщо розмовляти про інфаркт, потрібно розуміти, що інфаркт це омертвіння тканини серця, м'язу серця. Внаслідок. Поганого кровопостачання воно може визиватися багатьма факторами, але інфаркт це коли наступає омертвіння, некроз, медичною мовою, тканини серця. Інфаркт по симптомам може бути схожий на деякі хвороби серця. Це може бути і ішемія, і може бути приступи стенакардії. Але звичайній людині, громадянину, це не потрібно знати. Просто продовжуючи розмову, я буду доносити простою мовою для звичайної людини, що якщо є деякі симптоми, які схожі, вони можуть бути не інфарктом. Але при цьому людина має бути уважна і діяти як при інфаркті. Тому, якщо є симптоми, такі як біль за грудиною, цей біль може і радіювати, тобто якби передаватися. Ліве плече може передаватися в нижню щелепу, вухо, вуху, ліву руку, може приходити в е, області е, живота, то е, потрібно вже підозрювати інфаркт, тобто готуватися до гіршого. Якщо це сталося вдома і це наш родич, то е, це легше. Ми, можемо, ми знаємо, якою хворобою він хворів, чи були в нього такі приступи, які він приймає препарати. Тобто, ми більш розуміємо його історію хвороби. Але якщо це стається на вулиці і людина незнайома, тоді дедалі складніше. Діяти треба, як з людиною незнайомою. Тобто хтось. Поскаржився на сильний біль в області серця за грудиною з різними ірадіаціями. Людин, у людини буде сильний біль. Людина буде скаржитися, що біль дійсно сильний. І я повторюю, що це може бути пов'язано з багатьма факторами, і не тільки з серцем, і з міжреберною неврологією, але за грудиною біля або в області серця з ірадіацією в різні частини, то ми підозрюємо інфаркт. Людині треба надати зручне положення. Не обов'язково садити або положити. Людина повинна зайняти таке положення, щоб їй було зручно. Далі потрібно надати доступ до повітря. По можливості, в залежності від пори року, від температури, або роздягнути, якщо тепло, або розстегнути ворот, тугі якісь частини, манжети, рукава, тобто максимально розслабити, розслабити так, і дати можливість людині спокійно вдихати. Якщо людина з собою носить якісь пігулки від серця, да, то не потрібно там щось витягувати, людина може перелякатися. В цей час багато чого не потрібно давати. Можна давати нітроглицерин, але якщо людина його до сих пір приймала, то це дозволено. Якщо хтось Хоче допомогти такій людині, там на вулиці це досить часто. Там, тримай таблетку волідолу, тримай там відтиску, От, нітрогліцерин, будь ласка, ні. Людині потрібно обов'язково запитати, чи приймала людина нітрати до цього. Якщо так, приймала. Можна дати. Якщо інформації такої немає, або людина знепритомніла, ми не отримали інформацію, що людина до цього приймала нітрати і алергічних ніяких проявів не було, тоді. І коли ми це все питаємо, роздягаємо, надаємо якусь допомогу, це все відбувається паралельно з набором 103. Тобто ми, поки це все робимо, ми одразу коли побачили, що людина зле, підозрюємо інфаркт, набираємо 103, включаємо гучний зв'язок, ми можемо телефон навіть не тримати, поряд поставити, набираємо швидку і повинні досить чітко, внятно, швидко надати інформацію, хто постраждалий, чоловік, жінка. Приблизний вік, його стан і його скарги. Тобто саме основне, біль за грудиною, біль в області серця, біль сильний, притомна чи непритомна людина. І тоді вже диспетчеру буде зручніше отримати цю інформацію, підтвердити підозру на інфаркт. і Швидко відправити карету швидкої допомоги, якщо людина розгубилася, вона може також диспетчеру так задати питання, що необхідно зробити. По перше, коли ти очікуєш на швидку, наприклад, там розтягнути ворот, як ви кажете, або що ще. Я думаю, що і диспетчер можна дати таку інформацію, якщо людина просто розгубилася та все забула. Так. Ще в мене таке питання: як можна? Е по обличчю людини зрозуміти, що їй зле, якщо вона не може нічого сказати, наприклад, ну ось стало погано, там е важке диха дихання, наприклад, що е зрачки розширюються, або ну як, як можна зрозуміти, що людині плохо, вона, наприклад, не в алкогольному стані, важкому, так. а саме от їй стало погано. Е так, але людина О, люди не реагують на вулиці, вважаючи людина п'яна, або там, наприклад, там під якимись речовинами знаходиться. Як зрозуміти саме, що зле так, але можуть бути такі випадки, коли людина п'яна і в людині інфаркт. Тому не треба відвертатися від людини, від якої чуємо запах алкоголю. По-перше, є препарати, які на основі алкоголю цей запах може бути. По-друге, людина, звісно, може зловживати алкоголем. Але це не дає, не забирає в неї право на, на допомогу. І у зв'язку з тим, що інфаркт супроводжується силь, сильним болем, сильним болем, то людина може бути бліда, це може бути і під, і, звичайно, буде часте дихання, буде близько 20-25 на хвилину. Така людина, якщо вона буде у свідомості, вона. Це буде видно, коли вона тримається за серце, за, за грудину в області, тобто, це буде видно, що людина не просто розслаблена і скаржиться на біль. Людина притискається, старається прижати руки до тіла. Тобто, по цим ознакам вже буде видно, що людина щось, щось десь якось в цій області їй зле. Тобто по самому поту, по візуально можливо буде розпознати не Так, при умові, що людина у свідомості. Якщо таке сталося, що людина не в свідомості знепритомніла, знепритомніла да, таких при таких випадках причин багато. Тобто, може бути багато хвороб, і інфаркт, і той же інсульт, але. Тут вже треба діяти стандартно. Людина непритомна, людину обов'язково треба повернути на бік голову, якщо не, ну, не виходить тіло, хоча б голову. Щоб в непритомному стані були, були вільні дихальні шляхи. По-перше, по-друге, при таких випадках може бути викликана Рвота і людина може захлинутися. Тому, коли людина непритомна до приїзду швидкої допомоги, все, що потрібно зробити в першу чергу, це людину покласти бажано на бік, ну, притримати. Є спеціальні маніпуляції, які використовуються, але це, це вже спеціальні, як положити ноги, руки, щоб людина була фіксована без додаткової допомоги. Але просто на вулиці будуть люди, хтось допоможе самим. Поставили на бік, подивилися, що дихальні шляхи вільні, людина не втягує язика, не задихається, не синіє. Паралельно, поки надаємо допомогу, вімкнули гучний зв'язок, позвонили на 103, і потім вже дивимося там, розтягнути, подати більше кисню і тому подібне. Тобто ніяку допомогу тут ми не зможемо надавати. Якщо у людини буде зупинка дихання, серця, то потрібно проводити деякі дії, але це вже специфічні, тут потрібно знати, вміти, і тільки ті люди, які це Можуть зробити да це, це вже масаж серця. Да, це вже дещо інша тема. Одне діло, якщо там стало зле в машині, коли там їхали по місту, мабуть, там батькам, або ти можеш зрозуміти там доїхати до лікарні. Інша справа, якщо це на вулиці, або, наприклад, ну вдома, комусь там з бабусі дідусеві стало погано. Чи можливо людині, чи ем, чи необхідно транспортувати самому до лікарні, або все ж таки дочекатися спеціалістів? Так, питання таке. Якщо правильно розуміти симптоми, то ми можемо запідозрити інфаркт на ранніх етапах і, викликавши швидку допомогу, швидка допомога приїде, надасть допомогу і, скоріше за все, зробить електрокардіограму. Поставить більш чітко діагноз, надасть необхідну допомогу і завезе в специфічний стаціонар. Якщо брати випадок, коли людині дуже погано, ну, чекали, чекали, стало гірше або раптово, то в цей час потрібно вводити спеціальні, спеціальні знеболюючі препарати. Препарати Частіше наркотичні, які знімають біль, таких препаратів вдома немає. Тому якщо це транспортування, скажімо так, умовно, в межах міста, коли ми знаємо, що ми можемо швидко доїхати, і тому подібне, це таке не те, що би дозволено, але у випадку, до випадку. Якщо... Людина притомна, якщо людина в ну більш-менш задовільному стані, то ми не боїмося їй, скажімо так, зробити гірше, але викликавши швидку, швидка приїжджає близько від прийняття виклику. Беремо цей час близько 10 хвилин, тому вона надасть більш кваліфіковану допомогу. Ми ж коли дзвонимо на 103, ми рахуємо час. Ми дзвонили на 103, ми розповіли диспетчеру. Диспетчер отримав виклик, передав його на швидку. Швидка отримала, виїхала. Тому це теж має якийсь час. І цей час, ну звісно, не 10 хвилин від нашого дзвінка до приїзду швидкої допомоги. Краще в таких випадках викликати швидку через 103, когось направити, зустрічати цю швидку, тому що місто. Ми, звичайно, ми місто знаємо, але різні під'їзди, різні приватні будинки, когось ми залишили наглядати за хворим. обов'язково. При цьому хворому хтось має бути наглядати. Обов'язково, тобто залишати його самому не потрібно. Краще викликати швидку, повторюсь. Хтось наглядає, хтось зустрічає швидку, показує дорогу. Вони швидко приїдуть, знімуть електрокардіограму і поставлять правильний діагноз. Це буде більш Ефективно і більш правильно, але я не виключаю той випадок, якщо якісь проблеми зі зв'язком, з погодою, з чим угодно. Але ми потріб... нам потрібно пам'ятати, що ми виїхали. А як ми доїдемо? А чи доїдемо? А коли буде погано в автівці приватній, тому це такий не найкращий випадок самостійно щось робити. Дослухайтесь до порад лікаря, бережіть себе та своїх близьких. Олеся Семчинська, Наторолокінчук, перший муніципальний.